Задовбала вже оця шахрайська реклама. Подивіться тільки на це. 490 гривень, 125 за 3 цибулини. Ви таке бачили? Цибулини. Орхідеї з цибулин не ростуть. Це по-перше. Це ніяка не орхідея. Це трициртіс. Тобто в самій назві вже шахрайство. В самій назві шахрайство. В'єтнамський сорт. Навряд чи щось з цього є правдою. Це трициртіс, який не є орхідеєю. Ви бачите, що? Цибулини. Орхідеї не ростуть з цибулин. Що вони пишуть, ви бачите? Вони пишуть, що це орхідея. Це не орхідея. Це не орхідея. Це трициртіс. Далі йдемо. Оцей часничок. Подивіться. Оцей часничок. Це орхідея? І ви в це повірите? Відмінний тим, що розсаджується цибулинами. Це неправда. Немає таких орхідей, які б розсаджувалися цибулинами. Це неправда, що якщо цибулинами, то це дуже легка, проста посадка. Це неправда. Орхідеї саджанцями. Люди взагалі не розуміють, що таке орхідеї. Дренаж. Яку ґрунтосуміш? Яку ґрунтосуміш? Не пишуть. В якій ґрунтосуміші ростуть орхідеї? Ось, дивіться, оце трициртіс. Оце трициртіс. Оце трициртіс. Оце теж трициртіс. А це лілія якась взагалі. Коротше, ця їхня орхідея — це просто лілія. Шахрайський якийсь сайт. Відгуки. Ну, ці відгуки взагалі. Про ці відгуки я і казати нічого не буду.
Ось бачите адреса, контактний телефон. На пошті Gmail може хто завгодно зробити собі отаку адресу. Так, зараз подивимося, що це за рослини. Оце. Шукати через об'єктив. Пошук. Що це? Що це? Орхідея формазана? В'єтнамська? Мільтонія. Що нам видає? Ну, Google пошук може бути і неточним. Онцидіум, Беалара. Тобто це взагалі різні орхідеї, але вони не ростуть з цибулин. Мільтонія. Мільтонія. Як росте мільтонія? Псевдобульба, а не цибулина. Де ви тут бачите цибулини? Ніяких цибулин. Цимбідіум, пафіопедилум, ванда, дендробіум, онцидіум, лудизія, мільтонія. Ніякої формазани немає. Мільтонія. Ось це фото. Щось схоже. Ось її ціна, а не 125 гривень. Мільтонія. Так, дивимося фото. Це мільтонія. Так, ось наш пошук. Наче знайоме фото, так? Мільтонія. Добре. Йдемо назад. Ось це фото. Об'єктив. Що це? Звідки це фото? Камбрія.
Ну, і що це? Онцидіум, мільтонія, лікаста, дендробіум, камбрія. Популярні види орхідей. Яка формазана? Де тут формазану ви бачите? Ніякої формазани немає. Вона не існує. Ну, ще це фото подивимося. Дивимося, що це таке? На що це схоже? Беаллара, Одонтоглосум, Онцидіум. Де тут формазана? Беаллара рослина. Тобто зібрали різні взагалі види орхідей в одну купу і пишуть, що це орхідея формозана, якої не існує. Тобто все зрозуміло. Що це? Камбрія, одонтоглосум. Де тут що про формозану написано? Нічого. Нічогісінько. Оце що? Що це? Трициртіс. Це трициртіс хірта. Жаб'я лілія. Трициртіс хірта саджанці. Ось він який. Це лілія. Ціна яка на нього. Де тут ціна? Взагалі смішно. 44 гривні, а не 125. Ось. Ось ми бачимо трициртіс формозана. Ось вони всі тут. Трициртіс макропода. Далі пішли інші рослини. Подивимось. Що це за трициртіс формозана? Ну, не орхідея. Трициртіс. Що таке трициртіс?
Це трициртіси. Ціна 58,46 за упаковку. Кореневище. Так, ось його квіти, ось кореневище. Де тут цибулина? Я не бачу тут цибулину. Саджанці. Добре. Це дуже добре. Розмноження. Трициртіс. Ось він трициртіс. Ви бачите? Садова орхідея. Деякі кажуть, що це садовая. Але це ніяка не орхідея, а це лілія. Садовая. Трициртіс, посадка і уход. Ось на Ютубі можна подивитися. Йдемо на Ютуб.
Всем привет, дорогие друзья! С вами Ольга Кропотова, и сегодня мы поговорим о трициртисе. Вот посмотрите, как он выглядит. Вот такой цвет красивый я выбрала лично для себя. Буду сажать его. И, значит, что тут есть у нас?
Родом из Японии и Гималаев.
Значит, это многолетник, родом из Японии и Гималаев.
Они из Вьетнама. Угу.
Выбрала я именно этот пакетик не случайно. Вы знаете, наверное, я уже неоднократно это говорила, что я люблю вот такие вот варианты.
Так, там цибулини?
То есть, когда видно, что растение проросло. Вот здесь оно <laughs> проросло, как-то случайно выбилось в одну из дырочек. И, в общем, этим самым меня привлек этот корешок.
Цікаво, що там? Цибулини? Зараз подивимося.
Так, ну сейчас мы разрежем и посмотрим, насколько он большой.
Мені самі цікаво. Що там?
Исходя из этого, будем выбирать, собственно, горшок. Так, сейчас. Тут его надо аккуратненько извлечь. Ну, вот так вот он выглядит, чем-то похож на мак, очевидно.
Цибулина? Де цибулина?
Вот, друзья, посмотрите, пожалуйста. Вот такие у него корешочки. Вот так он выглядит.
А де цибулина?
Вот он вверх. Да, и вот корешки. Ну, корешки я вижу здесь и хорошие, да, вот они, тут много-много всяких новых корней.
Цибулини нема.
Вот, я не знаю, видно ли это на камере.
А де цибулина?
Вот видите, сами корни, да, и здесь еще идут такие беленькие ответвления. Вот, то есть как бы как-то рос в нашем новом горшочке.
Ну, все зрозуміло.
Чуть-чуть их подрезать, знаете, не намного, а прям буквально, ну, что называется, освежить.
Все зрозуміло, що там нема ніяких цибулин. Зрозуміло, що там немає ніяких цибулин.
Трициртіс, трициртіс, трициртіс. Добре. Добре. Що це таке? Звідки ці цибулини? Насіння розсада овочевих культур. Що це за цибулини? Звідки вони? Звідки взагалі це фото? Ось це дуже схоже. Шафран, крокус. Шафран і крокус. Подивіться, схоже? Ось шафран, чеснок, часник. Ви бачите, що це? Це крокуси. Ну, на крокус не дуже схоже. У мене були крокуси, щось не дуже. Просто цікаво, звідки вони взяли це фото з цими цибулинами. Чеснок. Коротше, заплатіть 125 гривень, вам пришлють чеснок. Хочете чесничку? Що це за нарциси? Нарциси. Коротше, все зрозуміло, що це шахрайство. Вам все зрозуміло, що це шахрайство? Чи ще треба якихось доказів? Ось я знайшла єдину орхідею, яка називається Плейоне формозана. Але наземна орхідея, яке відношення вона має до трициртіса взагалі? Ніякого. Ніяких цибулин часничку немає.